Hello, народ! Одразу після презентації Galaxy A56 і A36 я поділився з вами своїми першими враженнями в окремому відео. Однак, друзі, перші враження то перші враження. Реальна експлуатація трохи відрізняється. Вона може розкрити як нові позитивні сторони, так і негативні. Тож я вирішив зробити їх детальні тести і поділитися з вами усією інформацією. І, друзі, ви ж маєте розуміти, я знаю, що є багато думок стосовно смартфонів від компанії Samsung, але цифри продажів говорять самі за себе. Galaxy A як були топчиками в цьому плані, так і ними і залишаються. Тож я впевнений, що цей огляд буде актуальним для багатьох з вас і допоможе вам з вибором нового гаджета. Кому цікаво, влаштовуйте затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, не забудьте поставити авансом вподобайку, а я починаю. Як завжди, почнемо ми з оцінки зовнішнього вигляду. Останні пару років майже всі смартфони бренду мали дуже схожу зовнішність і ідентичні блоки камер. Однак цього разу смартфони лінійки Galaxy A отримали власну родзинку, і три окремих кільця об'єднали під один охайний майданчик. Новий дизайн виглядав доволі прикольно навіть на промо-фотографіях, але вживу ситуація не змінилася. На фоні популярних у китайців шайб це, на мою думку, сьогодні найохайніше та найгарніше рішення на ринку. Не дивлячись на те, що розмір та елементи на корпусі дуже схожі, переплутати новинки доволі важко. Перше, що одразу кидається в очі, це колір задньої кришки. І справа не в тому, що один рожевий, а інший білий. Всі кольори A56 однотонні, а 3 з 4 варіантів A36 мають переливи усіх кольорів веселки. Мені більше подобається оцей, скажімо так, консервативний монотонний варіант, він виглядає більш серйозно. От, але молоді швидше за все підійде більше той варіант, який пропонує A36, бо він, більш веселий. Також старший A56 отримав металеву рамку, і мені здається, що цього року сам алюміній та його обробка такого ж рівня, як на флагманських S25. На дотик відчувається дуже дорого та приємно. Не можу сказати, що A36 відчувається в долоні якось дешево. Однак, коли покупець прийде безпосередньо в магазин і возьме два цих пристрої в руки, у нього точно не виникне питань, чому A56 коштує дорожче, навіть не знаючи про відмінності в технічних характеристиках. Невеличке піднесення під кнопками на боковій грані, яке стало візитівкою попередніх моделей, тут також на місці. Схоже, людям таке рішення зайшло, та і мені цей невеличкий пагорб також подобається. Не можу сказати, що цей острівець якось сильно впливає на зручність використання. Це швидше дизайнерське рішення, яке додає трохи індивідуальності. Ще однією помітною відмінністю від попередника стало зменшення товщини корпуса до 7,4 мм.
На папері новинка втратила усього 0,6 мм в талії, але це реально помітно. І плюсом до цього вони втратили 15 грамів ваги. Старша модель тепер важить 198 грамів, а молодша 195. Знов таки, в цифрах різниця невелика, але на практиці новинки відчуваються більш легкими та більш компактними. Спереду та ззаду в обох моделях використовується сучасне скло Gorilla Glass Victus Plus. Тож на цьому аспекті також явно не економили. Рамки навколо дисплея стали ще менше, ніж у попередників, але до рівня флагманської лінійки вони все ще не дотягують. Однак це в принципі не дивно, бо в топовій серії також рік від року товщина рамок все менше. Цього року діагональ ще трохи підросла і тепер складає 6,7 дюймів. На сьогодні це золотий стандарт розміру екранів, тому ті, хто полюбляють компакти, мають або просто змиритись, або дивитись в бік флагманів, де є менші варіанти. Я не можу стверджувати на всі 100%, бо смартфони не розбирав, однак, на мій особистий погляд, цього року вони отримали абсолютно ідентичні матриці. Характеристики звичні: роздільна здатність Full HD+, частота оновлення 120 Гц, а от максимальну яскравість серйозно прокачали. Пікове значення на сонці сягає 1900 ніт, і якраз під час тесту у нас в Одесі була дуже сонячна погода. Так от, ніяких проблем з тим, щоб користуватись чи фотографувати навіть під яскравим сонцем, не було. А от над чим ще все ж таки слід попрацювати, це ШІМ. Показники зараз перед вашими очима, і ті, у кого дуже чутливі очі, мають враховувати цю інформацію. Що стосується іншого заліза, A36 цього року отримав процесор Snapdragon 6 Gen 3, в той час як A56 дісталося фірмове рішення від компанії Samsung Exynos 1580. І якщо того року різниця між ними була прямо мінімальна в плані продуктивності, то цього року A56 за багатьма тестами виривається вперед. Його відеоядро має майже вдвічі більшу потужність. Обчислювальні ядра замінили на сучасні A720 та A520, замість вже трохи застарілих A78. Exynos 1580 є прямим конкурентом Snapdragon 7 Gen 3 та Dimensity 8200. Це все ще далеко не флагманське рішення, однак все одно в своїй ціновій категорії він перемагає багатьох конкурентів. Взяти хоча б до прикладу Snapdragon 7S Gen 3, він набагато гірше за оцей Exynos 1580. А от A36 залишився десь на рівні попередньої моделі, і продуктивність Snapdragon 6 Gen 3 десь на одному рівні з більш відомим 7S Gen 2. Це процесори, які не мають запасу потужності на майбутнє чи високу ігрову продуктивність, але з повсякденними задачами пораються цілком непогано. Стосовно охолодження, обидва варіанти приборкують свої чипи на відмінно.
Відеоядро в стрес-тесті взагалі не скидає частот, а от обчислювальні ядра лишаються в зеленій зоні. Я не знаю, чия то більше заслуга – нового процесора чи свіжої One UI 7, але інтерфейс нового Galaxy A56 працює дуже плавно і швидко. У молодшого під час першого налаштування та фонового навантаження були деякі затримки. One UI завжди була функціональною, але разом з тим і доволі важкою для заліза оболонкою. Але, схоже, програмісти не дарма так довго доводили її до фінального релізу. Функціональність зросла ще більше, але при цьому рівень оптимізації значно покращився. Проте є у нового Exynos 1580 невеличка проблема, і пов'язана вона з тим, що чип доволі свіжий і не всі розробники встигли оптимізувати свої застосунки під нього. В деяких проєктах він показує результати гірше, ніж повинен демонструвати в теорії. В тому ж Genshin Impact різниці на око між A56 та A36 майже немає, а вона повинна бути доволі суттєва. Модель масова, тому я щиро впевнений, що розробники ігор швидко випустять оновлення з оптимізацією драйверів. Проте, як не крутіть, це все одно не професійні ігрові смартфони. Казуальні ігри та невимогливі шутери йдуть добре, а от у важкі проекти треба грати на середніх чи мінімальних налаштуваннях. Єдина різниця між ними полягає у тому, що A36 точно не стане показувати себе з часом значно краще, а от A56 трохи згодом може серйозно покращити свою поведінку у вимогливих іграх. Стосовно варіантів пам'яті, особливих змін не відбулося. Молодша версія Galaxy A56 тепер має 8 ГБ оперативки та 128 ГБ накопичувача. А от старша модель має конфігурацію 12256. Galaxy A36 починається з версії на 6128, але також матиме варіант з накопичувачем на 256 ГБ. Від змінних карт пам'яті, як від пережитку минулого, в цьому поколінні нарешті відмовились. Я читав ваші коментарі і розумію, що хтось може записати це до мінусів. Однак саме через карти пам'яті смартфони часто лагали і працювали не найкращим чином. Карти пам'яті вже надто повільні для комфортної роботи сучасного пристрою, та і надійністю у порівнянні з вбудованою пам'яттю вони не виділялись. Дуже багато фотографій та відео свого часу втратилися через непередбачувану смерть microSD. Слот під сім-карту лишився подвійним, а також підтримується подвійна eSIM. Це не означає, що ви можете одразу активувати 4 сімки. Ні, але ви можете комбінувати їх між собою. Хочете дві фізичні, будуть дві фізичні. Хочете дві віртуальні, будуть дві віртуальні. Хочете одну фізичну, одну віртуальну – окей.
Добре, з цим наче розібралися. Тепер давайте поговоримо про їх камери. На папері різниця між смартфонами наче мінімальна. Лише надширококутний модуль має 12 мегапікселів в одному випадку і 8 в іншому. Але насправді різниця в якості зйомки доволі суттєва. A56 має більший за розміром основний сенсор і більш просунуті алгоритми обробки штучним інтелектом. На всіх прикладах, які я зараз продемонструю, чітко видно, що старший брат має кращу деталізацію та ширший динамічний діапазон. І чим важче стають умови зйомки, тим більше помітна ця різниця. Світлини з A56 максимально наближені до того, що ми отримуємо від камер флагманських S25 та S25+. Навіть нічні фотографії доволі деталізовані та з якісно обробленими джерелами світла. Не можу сказати, що A36 десь прямо відверто провалився, але різниця чудово помітна як на екрані смартфона, так і на професійному моніторі. Єдине, до чого у мене виникло питання, це те, що на деяких нічних фото A56 має фіолетовий відтінок. Гадаю, що це програмна проблема і з оновленнями її вирішать, бо на інших світлинах все окей. Надширококутна камера також краще у A56. Тут різниця не так кидається в око, але при детальному аналізі вона теж помітна. Ну і свій вклад надширококутна камера робить у можливості відеозйомки. Якщо A56 може перемикатись між об'єктивами під час зйомки в 4К, то A36 банально не вистачає роздільної здатності надширококутного модуля, і перемикатись можна тільки у Full HD. Самі приклади відеозйомки зараз перед вашими очима. Якість запису звуку приблизно однакова, а от картинка трохи краще на A56 як за деталізацією, так і за кольорами. Подобається тобі гуляти з папою, да?
Да.
Ну, це дуже круто. Як тебе звати? Скажи людям.
Артем.
Артем, а що ти їси?
Ходок.
Стабілізація непогано відпрацьовує на обох смартфонах, і в цілому якість запису відео традиційно для смартфонів компанії висока. Третім макромодулем люди користуються не так часто, але у ньому я змін взагалі не побачив. Він має роздільну здатність 5 мегапікселів і, в принципі, на нього можна робити більш-менш нормальні фотографії. Але до якості флагманів, де макро робиться на надширококутний об'єктив з автофокусом, це явно не дотягує. Ну і останньою в черзі, але не по значенню, буде фронтальна камера. Цей приклад черговий раз доводить, що не в мегапікселях щастя. Роздільна здатність фронталки в A56 зменшилась з 32 до 12 мегапікселів, але якість навпаки тільки виросла. Роздільна здатність тепер дивним чином співпадає з фронталками від S-серії. І я гадаю, це не просто збіг. Перед вами приклади фото, і якість фронтальної камери тут дуже висока. У молодшого A36 на папері наче те саме, але схоже матриці все ж відрізняються. Тут теж неозброєним оком помітна перевага старшої моделі як у фотографіях, так і при записі відео.
До речі, в обох смартфонах можна писати відео в 4К 30 кадрів на секунду, що стало гарною традицією для корейських смартфонів. Окрім того, що камери відрізняються фізично, старшій моделі також дісталось і парочку програмних фішок. Тільки у A56 є додаткова функція, яка зветься Best Face. Як вона працює? От вона обирає найкращі вирази обличчя, от і може працювати з 5 обличчями на фотографії. Тобто у вас може бути тут 5 людей, у вас така компанія величезна, от ви робите там багатько фотографій, і оцей алгоритм він обирає найкращі вирази облич. Де десь там з першого прикладу буде там одне обличчя однієї людини, там з п'ятого прикладу буде там якийсь інший вираз обличчя там іншої людини. Коротше, вона компонує все це і працює це дуже круто. Коротше, якщо у вас в компанії є такий друг, який постійно псує фотографії, ця функція точно буде вам у пригоді. По факту, щось подібне є лише у смартфонів Google Pixel і більше ні у кого. Однак смартфони Google Pixel офіційно всередині нашої країни не продаються. А ще фронтальна камера може знімати відео в режимі Super HDR. В цілому, майже в усіх сценаріях A56 демонструє майже рівень топових флагманів. І якщо для вас в пріоритеті фото і відеозйомка, тоді вам точно треба обрати саме цю модель. Ну, якщо робити вибір між A36 і A56. От що стосується молодшого брата, він теж знімає непогано, але це просто середній рівень. Окей, з цим теж наче розібралися. Тепер я хочу більш детально поговорити про програмне забезпечення, а саме новий інтерфейс One UI 7. Робити детальний огляд я не буду, бо ми цим вже займалися в огляді смартфона Galaxy S25 Ultra. Якщо дуже коротко, оболонка One UI зараз переживає свої найкращі часи. І такою, як зараз, вона ще не була ніколи. При цьому Samsung добряче оптимізувала її роботу, і вона працює файно не тільки на флагманах, але й на героях сьогоднішнього огляду. Звісно, абсолютно всі фішки штучного інтелекту А-серія не отримала, але взагалі без Galaxy AI новинки не залишили. Тут присутня найсвіжіша версія пошуку Circle to Search, яка розпізнає контекст, телефонні камери, адреси та інше. А ще за допомогою цієї функції можна шукати пісні, просто які там грають десь поблизу, або ви навіть можете наспівати якусь пісню, от просто якийсь мотивчик, ось який ви там запам'ятали, і ця функція допоможе вам її знайти. Давайте я продемонструю, як вона працює. Затискаєте на кнопку Home, потім оцю піктограмку натискаєте музики і наспівуєте. Ой, у лузі червона калина похилилася. Оп. Дивіться, чик. Все готово, ось знайшов. Також завезли фірмову версію розумного видалення об'єктів Object Eraser.
І я знаю, що зараз її пропонують майже всі. Але ми перевіряли на практиці якість видалення, і на смартфонах Samsung вона реально працює краще, ніж у конкурентів. Також в галереї є смарт-функції редагування, які самі пропонують оптимальний варіант, оцінюючи зображення. Ви можете створювати власні фільтри і зберігати їх, щоб потім робити фото з вашим фірмовим стилем. А ще з'явилась функція читання вголос тексту статей з сайтів, що може бути зручно, коли ваші руки зайняті, чи ви в навушниках на пробіжці. Ну і останнє, що я знайшов, це ексклюзивна для старшої моделі функція автотримінг. Ви обираєте декілька відео, і вона автоматично монтує з них невеличкий кліп, обираючи найважливіші моменти. Коротше, для тих, хто створює контент та просто полюбляє редагувати свої знімки, тут є доволі багато прикольних інструментів. Ну і щоб закрити тему програмного забезпечення, хочу сказати, що виробник обіцяє підтримувати ці смартфони протягом 6 років. Тобто вони отримують і 6 років оновлення Android, зараз 15 встановлено, буде 21 і 6 років оновлень патчів безпеки. Не так давно про такий термін мріяли навіть власники флагманів, а тепер мова йде за смартфони середнього класу. Так, я розумію, хтось може сказати, що навіщо так довго підтримувати смартфони? Все одно люди там користуються ними 2-3 роки. Але так працює далеко не у всіх людей. Термін життя сучасних смартфонів стає довше, і це тільки плюс. Також далеко не всі люди міняють смартфони кожен рік. Та навіть якщо ви захочете змінити пристрій через кілька років, ви потім можете легко залишити його там, я не знаю, своїй бабусі, своїй дитині. Як то кажуть, запас кишеню не тисне. Краще, коли воно є, ніж коли його немає. Стосовно часу автономної роботи, нічого кардинально нового у порівнянні з попереднім поколінням я вам розповісти не зможу, бо новинки отримали таке саме залізо, ну майже таке саме. Ємність акумулятора 5000 мАч. Єдине, що тепер швидка зарядка по дроту складає 45 Вт, а не 20 з чимось, як було в серії A55. В середньому їх вистачає приблизно на 10 годин гри в казуальні ігри чи користування застосунками. Близько 15 годин перегляду відео на YouTube і приблизно на 6 годин зйомки в 4К. Виробник заявляє, що в режимі перегляду відео офлайн вони взагалі можуть протриматись там близько 29 годин. Чесно кажучи, це ми не перевіряли, бо якщо б ми все ж таки взялися за таку справу, то огляд затримався би ще там на кілька днів. Ще варто звернути увагу, що абсолютно в усіх сценаріях A56 живе приблизно на 5-10% довше за A36. І враховуючи той факт, що у них абсолютно однакові дисплеї, абсолютно однакові акумулятори, швидше за все, так відбувається за рахунок більш енергоефективного процесора в A56. Я не можу сказати, що ми отримали якийсь суттєвий level up в цьому плані у порівнянні з попередніми поколіннями. Ось, але ну, що маємо, то маємо. Проте, як я вже казав раніше, є суттєві покращення у часі заряджання акумулятора. Тепер вони заряджаються від 0 до 100% трохи довше, ніж за годину. Раніше такі показники були тільки у флагманів компанії Samsung. Ну і перед тим, як ми перейдемо до підбивання остаточних висновків, мені хочеться зачепити кілька важливих моментів. По-перше, обидва смартфони отримали якісні стереодинаміки. В цьому плані вони майже як дві краплі води, а от вібромотор мені більше сподобався на A56. І там, і там він лінійний, однак більш такий потужний він на A56, більш приємний. Сканери відбитків пальців у них піддисплейні, оптичні, працюють однаково. До їх роботи у мене питань нуль. Прийому мережі чи Wi-Fi у мене теж питань немає. Скажу вам чесно, що на студії доволі поганий зв'язок, бо ми знаходимося у напівпідвальному приміщенні. Проте жоден з них не втрачав за цей час зв'язок. Коротше, все окей. Ну і звісно, не треба забувати про повноцінний вологозахист згідно класу IP67. В 2025 році це вже не звучить як кілер фіча навіть в середньобюджетному сегменті, бо конкуренти теж не сплять. Однак, в будь-якому разі це плюс. Окей, скільки просять за ці новинки всередині нашої країни? Рекомендована роздрібна ціна A56 стартує з відмітки 20 899 гривень, а 36 з 15 599 гривень. Перші покупці зможуть їх придбати з вигодою до 1100 гривень та спеціальними умовами на купівлю екосистеми або обміну з вигодою. Смартфони будуть доступні для замовлення на сайті офіційного інтернет-магазину Samsung з 28 березня. Звісно, я не можу назвати ці смартфони прямо недорогими, однак і сам виробник їх такими не позиціонує. Дорогі матеріали корпусу, справжній штучний інтелект, не просто там якісь фішки на папері, а функції, які дійсно працюють. Програмна підтримка протягом 6 років. І це офіційний продукт з гарантією всередині країни і бла-бла-бла. Я чудово розумію, що на ринку є ціла купа різних альтернатив. Однак давайте будемо чесними один з одним. І багато людей навіть не хочуть дивитися в бік китайських продуктів. Вони не хочуть собі китайську прошивку. Ні, їм треба щось офіційне з гарантійним обслуговуванням, сервісом, там, кредитами і так далі. Тож я щиро впевнений, що навіть на початку продажів буде багато бажаючих купити їх в магазині. А коли згодом ціна трохи впаде, то бажаючих стане ще більше. Це була моя думка. Сподіваюся, я зміг дати відповіді на усі питання, які вас цікавили. А якщо ні, можемо продовжити дискусію в коментарях. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. І нехай буде з вами Android. Побачимось.